Привіт, мене звати Борис. Це канал Українська товарка. Без зайвих слів, без зайвих вступів. Розповідаємо вам, що тут зараз робиться. Це відео, це кінець мого експерименту, де я продаю оптом годинники Casio з сайту Alibaba в Україну так само оптом. Але стоп, якщо ви ще не бачили першу частину цього експерименту, я раджу вам подивитися її ось тут, отут за підказкою. Відкривайте, дивіться. Якщо вже подивилися, продовжуємо. Наступним моїм продажем після оцього відео був продаж одразу двадцяти годинників. Я був, чесно кажучи, чуть-чуть в шоці. Привіт, п'ятнадцяте листопада, я сиджу, допиваю свій компот, і мені на карточку тільки що прилітає три тисячі гривень від одного з моїх покупців. А це означає, що я продав двадцять годинників Casio за один раз. Це поки що найкрупніше моє замовлення. Круто. Як ви вже зрозуміли, це було п'ятнадцяте листопада, і в той день розпочався великий ракетний обстріл по Україні, через що ми не змогли вчасно доїхати в Тернопіль, тож годинники на наступний день довелося відправляти моїй сестрі. А ми залишилися на ніч в Ужгороді, і я подумав, що ну напевно кілька днів не буде точно продажів, після чого на наступний день сталося це. Ми зараз їдемо в потязі з Ужгорода до Тернополя, і сьогодні, поки ми їхали в таксі на вокзал, в мене взяли ще двадцять один годинник. двадцять годинників клієнт купив, а ще двадцять перший я йому поклав, тому що на одному з минулих годинників, які він замовляв, в нього відлетіло скельце. Скельце – це, хто не знає, українською стеклишко. До речі, а я вже рекомендував, здається, вам підписатися на інстаграм OptMaster, так? Ну, сигнал був, то чому ви ще не підписані досі? Ці хлопці роблять добірки товарів, яких ще немає на ринку України, і шукають тренди ще до того, як про них взагалі хтось дізнається. Вони допоможуть знайти постачальників за найнижчими цінами, перевірять абсолютно кожну одиницю товару і доставлять до вашої країни, ну, в принципі, до України, звичайно, без браку. А найкрутіше, вони навіть можуть забрендувати ваш товар, тобто ви отримуєте товар з вашим логотипом, що значно, звичайно, збільшує ціну і дає можливість вам побудувати навіть власний бренд. Підписуйтесь на їх соціальні мережі, пишіть промокод «Українська товарка» та отримайте власний каталог з найбільш трендовими товарами зараз, які мають високу маржинальність. До речі, прямо зараз в їхньому інстаграмі триває конкурс на міні-електростанцію EcoFlow River два Max, яка на розетці коштує, вгадайте скільки, сорок сім з половиною тисяч. Також вони розіграють ще п'ятнадцять крутезних просто павербанків, навіть там є бездротова зарядка, десять для другого місця і п'ять для третього. Ви їх зможете продати, навіть не вкладаючи з них, і нормально заробити. Розіграш триватиме до вісімнадцятого грудня, тож переходьте в інстаграм optmaster точка top, виконуйте умови розіграшу та вигравайте саме головне корисні і дуже сучасні призи. Так, ну що ж, друзі, ми вже в Тернополі, в мене вдома, і зараз я зі своєю сестрою Софією а, будемо відправляти годинники, двадцять годинників на новий продаж, але перед цим перевіримо їх. Приступаємо до роботи.
Тепер залишається дочекатися, поки пошта буде відкрита, тому що світла досі ніде, просто в Тернополі майже немає. Ну, там, де пошта і там, де ми, там немає світла. Світло на найближчому відділенні так і не з'явилося до вечора, тож я вирішив почекати до наступного дня. І поки я йшов наступного дня на пошту, його знову вимкнули. Добре, що на відділенні трошки далі є генератор, тому там, в принципі, мені вдалося відправити нарешті годинники. І нова пошта в цьому плані красавчики. Все одно ставлять генератори, щоб все працювало хоча б в деяких відділеннях. Добрий ранок, Україна. Зараз десята ранку. Я йду на пошту пораньше, тому що у нас вже третій день поспіль виключають світло в дванадцятій ранку і включають о восьмій вечора. Через це не працює найближча пошта, яка біля мене тут знаходиться. І таким чином мені доводиться ходити зранку на пошту відправляти замовлення. Сьогодні в дев'ятій ранку написав мені мій постійний дропшипер Єгор. Відправляю йому один годинник. Давно я, до речі, не робив вам огляд своєї карточки, яку завів спеціально для того, щоб отримувати на неї кошти від годинників. Зараз там а, знаходиться шість тисяч сімсот тридцять п'ять гривень, але це без трьох тисяч, які я маю ще отримати за двадцять годинників, і без ста дев'яноста гривень від Єгора. Разом це вже буде дев'ять тисяч дев'ятсот двадцять п'ять гривень, тобто це означає, що я вже, звичайно, окупився. При цьому, що всі не розпродав. Якщо вірити моїм підрахункам в Телеграмі, то в мене ще залишається двадцять годинників всього лиш з вісімсот, але все одно за них ще можна отримати непогані гроші. Тому, в принципі, ми йдемо з вами, напевно, до суми дванадцять-тринадцять тисяч. Подивимось, що буде в результаті. Всім привіт, друзі. Sorry за мій зовнішній вигляд. Сьогодні була дуже тяжка дорога. В мене купили тільки що десять срібних годинників. Завтра буде відправляти сестра з іншого міста. Знову таки, делегування дуже класно мене виручає, тому що я можу поїхати куди завгодно і все одно все буде працювати нормально. І ось як це все відбувається.
Всім привіт, мене звати Софія, я сестра Бориса. Якщо ви бачили в минулому ролику, а я надіюся, ви його дивилися, то Боря казав, що я доставляю годинники, поки його не було в Тернополі. Як бачите, Борі зараз немає, тому я знову доставляю годинники.
Я, звичайно, уявляю, якби я за всі ці дні тягнув з собою постійно коробки з Casio, тому що ми дуже багато наїздили. Коротше, делегуйте, якщо є можливість, якщо це вигідно вам. Зараз ми йдемо з вами на пошту забирати ці самі три тисячі гривень за двадцять годинників налічкою, тому що коли я їх відправляв, не робила на новій пошті карткова система. Тобто мені могли тільки налічкою повернути назад гроші накладним платежем. Ну нічого, зараз будемо забирати, благо це можна зробити в кожному місці, а не як на грьобаній Укрпошті, де можна тільки замовити доставку назад на відділення, з якого ти надіслав посилку, і якщо тобі гроші туди прийдуть, а тебе в місті немає, а можливо навіть ніколи і не буде більше, тому що я, наприклад, багато подорожую, то, в принципі, все, твої гроші там залишаться назавжди. Так, ну що ж, три тисячі ми забрали, і давайте порахуємо, скільки буде, коли я їх закину зараз в iBox, і там буде вся сума, яку я заробив за годинники.
Ну і тепер в мене на карті знаходиться одинадцять тисяч п'ятсот двадцять п'ять гривень. І в нас ще залишається дванадцять годинників, які справні, десять сірих, наскільки я бачу, і два ось таких е, бронзових. І ще в мене три залишається поламаних, тобто їх в рахунок не беремо. Вже ближче до кінця експерименту зараз я зрозумів, що зробив одну фатальну помилку, яка мені просто не дозволить нормально оцінити свої результати. Я так і не встиг е, створити рекламні оголошення, які би я просилав по чатах, не створив групу в Телеграмі спеціально під Casio годинники, зате створив для вас, до речі, доєднуйтесь. І таким чином не протестував реальний попит, якщо би я це просто робив з нуля і не розповідав би жодному з вас, що в мене є Casio годинники. А так до мене прийшла аудиторія, яка в мене є на каналі, позабирала годинники, позабирали також в мене знайомі, тобто це не є реальний попит. І чи замовляти мені далі Casio годинники, чи вони все ж таки втрачають свою актуальність, тому що про них вже зараз дізналося дійсно багато людей. І я коли заходжу на O L X, мене просто серце калатається від того, які там зараз ціни ставлять. Якщо ви пам'ятаєте, ми раніше заходили влітку і там було чотириста-триста п'ятдесят гривень, зараз ось це. В останніх відео ми з вами, друзі, розбирали замовлення та доставку товарів з Китаю в Україну. Але якщо ви вже маєте товар, вам необхідно його правильно спакувати, аби ваші клієнти поверталися до вас знову, знову, знову. За це мені подобається компанія ProfiPack, адже на їх сайті ви зможете знайти сотні товарних позицій для пакування ваших товарів. Тобто там є все: коробки, стрейч-плівки, пакети кур'єрські, бандерольні конверти, тобто все, що вам завгодно. Ось тут ку ар-код, переходьте та замовляйте за найкращими цінами найкращу якість в Україні. І не забуваємо, звичайно, про те, що кожного ролика ProfiPack дарує для моїх глядачів сто гривень за найцікавіший коментар до цього випуску. Тож пишіть свої коментарі і вигравайте сто гривень на пакування на ProfiPack і замовляйте саме те, що вже давно хотіли, аби порадувати самих себе і ваших клієнтів. Зараз мене багато людей запитують, де я взяв ці Casio годинники, як я їх замовив. Друзі, в принципі, брав я їх на Alibaba, але я сумніваюся, що вам варто це також робити. Не тому, що в мене з'являться конкуренти, ні. Це може у вас не вийти, тому що в мене це була майже повністю база аудиторії, яка в мене купила їх оптом і розпродала. І ці продажі, вони дійсно є на O L X. Просто питання в тому, скільки ви з цього заробите через деякий час. Я навіть сам не знаю, чи мені далі їх замовляти на опт, чи подивитися в сторону якихось товарів, які зараз просто супер маржинальні і супер трендові, наприклад, пов'язані зі світлом. Ця ситуація не критична, тому що я все одно, звичайно, бачу, що вони людям потрібні, ці Casio годинники. Нещодавно я завів свій TikTok для YouTube каналу Українська товарка, аби швидше набирати сюди аудиторію і добити три тисячі підписників до кінця року. І там, аби розповісти людям про свій YouTube канал, я почав викладати фрагменти зі свого минулого відео про Casio годинники, де я їх тільки-тільки отримав, де йде розпаковка Casio годинників, вони там є крупним планом. Мені посипались коментарі, де можна замовити Casio годинники, де напишіть Мені, кстати, хто там писав. Тому, аби протестувати реальний попит на оцих красоток, ми з вами будемо в наступному випуску створювати TikTok аккаунт для Casio годинників і подивимось, чи реально там далі продавати зараз прямо. Тому що я розумію, що на O L X, в принципі, там розвелося купа демперів, які просто занизили ціни, і мені не вигідно. Там вже воно, то, в принципі, вигідно, але, знаєте, не дуже сильно. Тому в TikTok можна все ще продавати по нормальних цінах, наскільки мені зараз здається. Це і будемо перевіряти. Не забувайте підписуватися на телеграм-канал Телеграмна товарка і на наш чат Телеграмна товарка чат, де ми обговорюємо купу просто цікавих тем по товарці. Ви можете зайти і задати будь-яке запитання, яке вас давно вже цікавить, і отримати на нього багато відповідей від хлопців, які там вже давно знаходяться. Ну і, друзі, на цьому, в принципі, все. Я бажаю вам гарного вечора. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Обов'язково ставте лайк, підписку на канал і коментар, звичайно, пишіть, і в тому числі аби виграти сотку. І напишіть, чи хотіли би протестувати TikTok в наступному відео. Всім па-па!